Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Містика чи нещасний випадок. В одному з гуртожитків Рівного сталася страшна ситуація. Юнака прямо в кімнаті вдарило струмом, через що він впав у кому. Що могло стати причиною нещасного випадку та як адміністрація коледжу коментує інцидент, розкаже наш Артем Максименко.
Життя молодого студента Дмитра Мельника висить на волосині після того, як його вразило електричним струмом у гуртожитку Рівненського коледжу НУБІП. Нещасний випадок стався за нез'ясованих обставин 24 листопада, і зараз Дмитро перебуває у комі дев'ятий день. Сусіди по кімнаті, які стали свідками цієї жахливої події, одразу ж викликали швидку допомогу. Медики констатували, причина коми – травма, пов'язана з ураженням струму. Заступник директора коледжу з адміністративної господарської роботи повідомив, що негайно прибув на місце події та супроводжував карету швидкої до лікарні.
Піднявся на четвертий поверх, вже була швидка. Там сказали, що струмом вдарило студента, кімната 403. Ну і я побув, поки швидка була, визвали другу швидку, тому що щось довго вони, щось їх не спрацювало першої. І о 10-й годині завезли в лікарню, я супроводжував і завезли в реанімаційне відділення.
За словами батька, йому відомо, що його син опинився у комі після того, як торкнувся батареї. Незважаючи на відсутність видимих опіків, стан хлопця залишається критичним. Лікарі поки що не можуть дати ніяких прогнозів. Обставини інциденту досі не з'ясовані, хоча розповсюджуються різні версії, зокрема про випадкове наступання на подовжувач.
Нас 24 числа повідомили, що наш син перебуває в реанімації. Сказали, що брав полотенце, чи ішов у душ, чи він помився, і його вдарило струмом. Рука запала, казали, за батарею, ні на який подовжувач він не ставав. Лікар сказав, що, мов, стан дуже тяжкий, критичний.
У коледжі всю цю ситуацію взагалі називають містичною. Свідки, які викликали швидку, стверджують, що хлопець точно не наступав на подовжувач. Так у коледжі створили комісію, яка вже провела перевірку та, за словами заступника директора з адміністративної господарської роботи, так і не змогла встановити точну причину інциденту.
Це можна сказати, навіть я не знаю, як містика, яка спеціальна комісія була, всі викладачі все пройшли, нічого не виявили. Хлопці сказали, що були в кімнаті, що не подовжувач, що подовжувач був в другій стороні і подовжувач був цілий. Ми не можемо знати, що причиною. То навіть якщо я вже до спеціалістів звертався, якщо на батареї теж не може бути, то якщо воно навіть струм, то воно розходиться по всьому. Тут якесь зовсім якась непонятка, як я кажу.
Зараз комісія коледжу продовжує з'ясовувати деталі, як це могло трапитись. Водночас правоохоронні органи вживають необхідних заходів для з'ясування всіх обставин інциденту.
ЗСУ підтримують і наймолодші. Днями в закладі дошкільної освіти номер 17 у Рівному провели благодійну акцію, де батьки разом з дітьми мали змогу зібрати необхідні речі для військових. Однак це не всі подарунки, які чекали на воїнів. Що саме вдалося зібрати для захисників, розповість Дарина Черемшина.
У дитячому садку номер 17 у Рівному провели благодійну ініціативу. Щоб підбадьорити українських захисників, організували акцію «Миколай, Миколай, до військових завітай». У її рамках діти разом із батьками збирали смаколики бійцям та створювали для них малюнки.
Ми збираємо подарунки для Дня Святого Миколая. Ми їм хочемо подякувати, а також зробити приємне. Ми з дітками збираємо кошти для наших Збройних сил і ще для Софійного тата. І ми їм подякуємо, бо вони нас захищають, і ще ми даруємо наші серця. Ми купили тепловізори для тата і його побратимів, щоб дітки не хвилювалися за своїх тат, які пішли воювати за Україну. І щоб скоріше була перемога, і всі тати повернулися додому.
Однак це не всі подарунки для військових. 17 жовтня в цьому садку провели благодійний ярмарок, де збирали на тепловізор для бригади пана Володимира, військового та батька дівчинки, яка навчається у цьому закладі. Під час тодішнього ярмарку зібрали 52 тисячі гривень. І разом з коштами з попередніх благодійних лотерей сумарно мали 72 тисячі гривень. Однак на цьому дирекція садочку вирішила не зупинятися. Зі слів директорки дитсадка Ірини Кухарчук, окрім бригади Володимира, ще дві потребували допомоги.
Ми зібрали ці гроші на придбання тепловізору для окремої механізованої бригади 150-ї, де служить тато нашої вихованки Софійки. Ми придбали тепловізор і, відповідно, павербанки. Протягом проміжку цього часу у нас виникли ще потреби ще на дві бригади. В одній із них це окрема ремонтна бригада територіальної оборони, в якій служить брат нашої виховательки Дмитро. І ще одна бригада потребує павербанків. Це окрема зведена стрілецька бригада патрульної поліції «Хижак». Вони зараз воюють на Донецькому напрямку.
Дружина військового Володимира була приємно вражена такою активністю та небайдужістю батьків.
Не очікувала зовсім, коли Ірина Миколаївна сама запропонувала Ну, зробити цю ярмарку, цю акцію. Ну, ми, звичайно, не відмовились, бо той тепловізор справді треба був їм, бо вони той попередній, який в них був, вони залишили його під Торецьком. Нехай наші діти більше не бачать того, що зараз робиться.
Загалом вдалося придбати один тепловізор, 9 павербанків, а також зібрати чимало продуктів харчування та необхідних речей. Ірина Кухарчук додала, всі дошкільні заклади Рівного активно допомагають фронту, організовують акції та ярмарки, плетуть сітки та підтримують усі благодійні міські заходи.
Мрії стають реальністю. Рівне активно почало працювати над модернізацією транспортної інфраструктури. Йдеться про довгоочікуваний мешканцями електронний квиток. Коли просто розмови можуть таки стати реальністю, дивіться далі у сюжеті.
Рівне активно розвиває свою транспортну інфраструктуру. Так, з 1 грудня на вулиці громади виїхали нові автобуси, які курсують за маршрутом 47А. Також, за словами виконуючого обов'язки міського голови, у Рівному працюють над зменшенням заторів. Для цього скоротили кількість маршруток малої місткості. Віктор Шакирзян додає, це важливий крок для створення комфортної та доступної транспортної системи для всіх рівнян.
Ми коли почали говорити за транспортну модель, розпочинали саме від 273 це малих маршруток та автобусів. Сьогодні у нас, наприклад, по місті курсує 199 середньої місткості автобусів, тобто це дозволяє нам зменшити таку кількість чисельність по нашій громаді. Це зменшує <clears throat> кількість заторів і говорить про те, що ми все-таки рухаємося в правильному напрямку.
Невдовзі рівняни також зможуть оцінити ще одну важливу інновацію – електронний квиток. Історія з ним нарешті починає рухатися з мертвого місця. Планують його запровадити в громаді за рахунок інвесторів. Уже навіть оголосили конкурс.
Ми разом з колегами розпочали роботу над цим напрямком. Наразі вже, наскільки мені відомо, оголошено конкурс. Ми шукаємо інвестора, який, власне, за свій кошт, ми не хочемо на це витрачати кошти із місцевого бюджету, ми не хочемо закуповувати валідатори за свій кошт. Ми шукаємо інвестора, який зробить це за власні гроші. І, власне, от нині ми рішенням виконкому ухвалено конкурсні умови. Минулого тижня оголошено конкурс.
Впровадження електронного квитка відбуватиметься поетапно, щоб кожен міг звикнути до нових умов. Відтак спочатку його введуть в комунальному громадському транспорті, а вже після, за словами начальника управління транспорту та зв'язку Василя Сливки, введуть і у приватних перевізників. Щодо пасажирів з пільгами, то на них це ніяк не вплине, а отже проїзд таки залишиться безкоштовним.
Система буде працювати однозначно. Якнайшвидше ми будемо підходити до того, щоб підключити до електронного квитка і приватних перевізників. І на сьогоднішній день маю надію на те, що найближчим часом ми попробуємо збільшити кількість нових автобусів.
Планується, що запрацює електронний квиток у громадському транспорті Рівного у січні 2025 року.
Ярмарок під парковку. Продавці по вулиці Гетьмана Полуботка у Рівному б'ють на сполох. Згідно із рішенням виконкому, торгувати вони на старих місцях зможуть лише до кінця року. Люди, які там збувають свою продукцію, кажуть, що гроші, які вони там заробляють, дозволяють їм не піти по світу із протягнутою рукою. Втім, для міста це, вочевидь, не аргумент. Своє рішення вони змінювати не бажають. На ту ділянку, де понад 20 років ведеться торгівля, уже є плани. Більше розкаже наш Вадим Мороз.
Рішення прийняли, а про людей не подумали. У Рівному на вулиці Гетьмана Полуботка понад 20 років ведеться торгівля. Здебільшого тут продають те, що вирощують на городі люди із навколишніх сіл. Пані Зоя 4 дні на тиждень за прилавком. Все, що продає, вирощене та зроблене її руками та руками її чоловіка. Син на війні з перших днів. Жінка каже, намагається допомагати і йому, і собі з чоловіком.
Цей ряд, оцей базар, це є наше виживання на сьогодні. Просто виживання. Коли нам не дадуть тут торгувати, ми ніде більше не підемо. Ми з цього живемо.
Під кінець року продавці у відчаї. Прийняте ще у травні цьогоріч рішення виконкомом Рівненської міської ради забороняє тут будь-яку торгівлю з 1 січня 2025 року. Люди весь час сподівалися, що їх почують і дозволять таки торгувати бодай до кінця війни. Але часу до вступу рішення у силу залишається все менше, а позитивних для них змін жодних. Вирішили діяти рішуче.
Щоб не закрили базар, бо мені треба буде пропасти. 2700 пенсії. А хімія, облучення 6,5, КТ, МРТ, все проходить чоловік. У мене 100 тисяч ушло раз, а це знову треба зложувати гроші, щоб його лікувати. А всі жити хочуть, просто виживають.
Люди, з якими ми спілкуємося на ярмарку по вулиці Полуботка, у переважній більшості пенсіонери. Тут, запевняють, не від хорошого життя. Пенсії мізерні, допомоги чекати немає звідки, покладаються на те, що виростять і продадуть.
Дайте нам вижити якось, бо ж це біда. Хай депутати за нас трохи подбають.
І скільки ви так за день можете заробити?
А скільки банку продам, хліба куплю. Дві банки продам. А хто ходить? Пенсія ходить. Теж дивляться, аби щось дешевше купити.
Попит на продукцію, запевняють, є. Кажуть, вчащають сюди навіть міські депутати.
Є свої постійні клієнти. Приходять, продукція користується попитом, продукція не кроплена, продукція не оброблена, картопля ніякі, ми не пристіжимо ніде нічого. І діткам беруть, і всім беруть. Ми за їх голосували, ми ж ходив цей Третяк ходив, просив, якщо ви будете за мене голосувати, ми вам оставимо дорогу. Третяка не стало й то. Куди нам іти? До Шакирзяна?
Заступник міського голови Микола Дядюсь підтверджує рішення виконкому. Таке дійсно є. Каже, що ярмарку там бути не повинно, адже торгівля має відбуватися лише у відведених для цього місцях, тобто на ринках. Саме поняття ярмарок є тимчасовим. Замість торгівлі, додає, там має бути проїжджа частина з одностороннім рухом та парковкою.
Однозначно, що воно остаточне. Вулиця – це вулиця, це частина транспортної пішохідної мережі міста. Відповідно, вона повинна функціонувати не як торговий ряд, забезпечувати пересування пішоходів і водіїв, і автомобілів. Будуть перетворення організації дорожнього руху так, щоб організувати односторонній рух і можливість паркування в центральній частині міста.
У відповіді людям на їхнє звернення було повідомлено, що вони можуть торгувати всередині ринку або ж на ринках, що знаходяться на вулиці Сагайдачного, ринку Маріон, так званому ринку Дикому, Андріївському та на ринку, що знаходиться на вулиці Млинівська. Це людей не влаштовує.
Нам називали на Млинівський колгоспний базар. Ну як туди їхати? Ми живемо в Старомильську, там раз в тиждень. Ми виходимо 4-5 разів на тиждень сюди. Нам говорили на юбілейному, нам казали в підземках, там є десь там названо куди. Ну це ж, слухайте, це насмішка над людьми.
Бо мені близько до залізниці. Я сіла на електричку, приїхала. І тролейбусом я ж маршруткою неможливо їздити, мені 40 гривень в одну сторону, 48. Як я торгую такі 300 гривень, 400, то що, а торговля слабенька.
Подібна ситуація відбувалася із ліквідацією ярмарку по вулиці Шевченка. Там після кількарічних суперечок все ж прибрали місця для торгівлі і зробили проїжджу частину. У планах має бути платна парковка, уже навіть є приватний оператор, який надаватиме таку послугу. Як повідомили продавці, така ж сама доля їх не влаштовує, тому вони будуть йти на позачергову сесію і вимагатимуть, щоб дію ярмарку продовжили бодай до кінця війни.
Сильні духом та незламні, попри всі труднощі. Цього тижня у Рівному відзначили провідних спортсменів області, які мають інвалідність. Їхні історії – це приклади надзвичайної сили волі та мотивації, що надихають кожного. На урочистому заході їм вручили нагороди за високі досягнення та за віддану любов до спорту. На події побувала наша Юлія Котляревська, вона і продовжить.
Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
У Рівному відбувся захід, під час якого нагороджували незламних ветеранів війни, спортсменів з інвалідністю. Спорт – їхня стихія. Саме у ньому вони відчувають себе впевненими та неймовірно успішними, досягаючи високих успіхів не тільки на українській, а й на світовій аренах. Євген Федосієнко – один із учасників заходу. Чоловік отримав важке поранення, через яке втратив можливість ходити. Попри це, він не опустив руки та почав розвиватися далі у спорті. Нині ж уже має великі досягнення.
Зараз приймав участь у змаганнях ігри ветеранів.
Це було 4 регіональних тури по Україні. І от зараз пройшов на фінальні змагання, поїду до Києва 8 числа. Минулих вихідних був на чемпіонаті України з плавання, то звідти привіз 3 золота і бронзу.
Чоловік додає, такі заходи потрібні для залучення хлопців, які повернулися з зони бойових дій, людей, які отримали важкі поранення та стикнулися з труднощами у мирному житті, до ветеранського спорту.
Це навіть не світ, це навіть про те, щоб залучити якомога більше хлопців, які повертаються з району бойових дій, які опускають, ну, уходять в себе, коротше, у яких опускаються руки і тухнуть очі. І от ми є прикладом для них, ми є амбасадорами ветеранського спорту.
За словами начальника управління у справах молоді та спорту, цей захід став першим за останні роки, у якому підбили підсумки досягнень спортсменів з інвалідністю. Головним меседжем є привернення уваги до того, що ці люди – частина суспільства, яка гідно представляє Україну в контексті спорту.
Ми, на жаль, живемо в час, коли ветеранів, коли людей з інвалідністю стає все більше і більше. Ми хочемо показати, що це такі самі люди, як ми. Вони не повинні мати, скажімо, якихось... Вони повинні бути звичайними членами суспільства. Тобто це з точки зору національно-патріотичного виховання, з точки зору вшанування спортивної слави наших спортсменів, був, в принципі, як мені тільки що сказали, це перший захід за останні роки.
До концертної програми долучилися і вихованці одного з танцювальних гуртків, учасники якого мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Адже життя – це виклик, і коли з ним впоратися, можна знайти своє покликання, таке, яке знайшли герої заходу. Хтось у танцях, хтось у стрільбі з луку, хтось у плаванні.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.